Томагавки відміняються. Трамп після зідзвону з Путіним передумав відправляти далекобійні ракети в Україну і хоче помиритися на зустрічі в Будапешті. У Донецьку, Сочі та Криму цілу ніч лунали вибухи, палають нафтобази та військові склади. Росіяни вдарили балістикою по полігону Зе Ес У на Кіровоградщині. Військові натякають на злив інформації. Північнокорейські війська коригують удари по Сумщині. Неподалік Запоріжжя невідомі вкрали нерозірваний КАБ. На зло наступникам Труханов вивіз коври та дивани зі свого колишнього кабінету міського голови в Одесі. Ще одному нардепу оголошено підозра. Усик анонсував новий бій. Та як сирієць хотів заїхати в Україну в памперсах. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Трамп збирається зустрітися із Путіним тепер в Будапешті. Про це він повідомив після двогодинної телефонної розмови із диктатором. Зустріч відбудеться впродовж двох тижнів. Водночас американський лідер здивував своєю заявою про постачання ракет «Томагавк» Україні. За день до зустрічі із Зеленським Трамп сказав, що ці ракети також потрібні США, а резерви не безмежні. Але в той же час Трамп похизувався, що під час своєї розмови із Путіним відверто дражнив кремлівського фюрера томагавками. Я сказав Путіну, ви не заперечуєте, якщо я дам кілька тисяч томагавків вашим суперникам?
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition? I did say that to him.
Йому ця ідея не сподобалася.
I said it just that way.
Американський президент також заявив, що не проти нових санкцій проти Росії, але зараз може бути не надто вдалий момент для них. Ну і підсумував Трамп тим, що він великий миротворець, тільки він може зупинити війну в Україні, а не Європа. І третьої світової війни через Україну не буде.
А там був безлад. Це могло спричинити світову війну. На мою думку, це могло призвести до Третьої світової. Цього не буде, але могло статися.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан, відомий своїми антиукраїнськими висловлюваннями, заявив, що безмежно радий, що Трамп збирається зустрітися із Путіним саме в Будапешті. За його словами, це чудова новина для всіх миролюбних людей світу. Пізніше Орбан після телефонної розмови із Трампом розповів, що підготовка до зустрічі лідерів США та Росії вже триває. В Кремлі розповіли свою версію розмови Трампа та Путіна. Помічник російського диктатора Юрій Ушаков заявив, що Путін відговорював Трампа відправляти томагавки в Україну, бо треба домовлятися. Ці ракети, на думку російського правителя, не змінять ситуацію на фронті, проте завдадуть шкоди відносинам Росії і США. Натомість український президент Володимир Зеленський уже в США, де сьогодні проведе зустріч із американським лідером Дональдом Трампом. По прибуттю до Вашингтона глава держави розповів, що Росія поспішає відновити діалог, щойно почувши про томагавки. На його думку, мир і надійне гарантування безпеки не повинні мати альтернатив і важливо якнайшвидше захистити життя від російських ударів та штурмів.
Другий саміт Трампа та Путіна в столиці Угорщини Будапешті може стати холодним душем для України. Такий крок уже викликав занепокоєння як у Києві, так і серед союзників США у Європі, пише Bloomberg. Перша зустріч Трампа з Путіним, що відбулася на Алясці в серпні, не принесла жодного прориву. Однак американський президент, який колись обіцяв вирішити війну за один день, знову взявся за посередництво, попри попередження аналітиків, що це може лише зміцнити позиції Кремля. Крім того, після сьогоднішньої зустрічі із Зеленським глава Білого дому, схоже, обере пряник, а не батіг, наголошує видання. Оскільки Трамп після телефонного дзвінка із Путіним наголосив, що обговорював із російським диктатором можливості післявоєнної торгівлі. Саміт в Будапешті країни-союзниці України сприймають як сигнал тривоги, оскільки Трамп обрав дружню територію для перемовин із Путіним. Більше того, Угорщина блокує допомогу Україні, і це виглядає як поступка Путіну. Експертка Центру нової американської безпеки Селеста Валендер попереджає, що якщо зустріч в Будапешті завершиться без конкретних результатів, Путін виграє час і отримає змогу надіслати світові сигнал, що саме він контролює ситуацію. Та попри всі останні заяви американського президента, Україна тихо готується до нового етапу війни, де їй доведеться, можливо, більше покладатися на власні сили, далекобійні ракети українського виробництва та дрони.
Україна готується до нового етапу війни. Президент США Дональд Трамп, коментуючи майбутню зустріч із Володимиром Зеленським, заявив, що Київ має намір перейти в наступ. За словами американського лідера, це рішення стане однією з ключових тем його переговорів із українським президентом.
Ми будемо говорити з ним про війну. І ми поговоримо про те, що, як я розумію, вони хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення з цього приводу. Але вони хотіли б почати наступ, ви це знаєте. І нам доведеться ухвалити рішення.
Идет речь о маленьких локальных выдавливаниях российской армии на территории Донецкой области, так называемый Добровольский, Добропольский выступ, и Сумская область э, на севере Украины. То есть это вот две локации, где сейчас у Украины получается выбивать российские войска. Да, пусть не быстро, да, пусть не масштабно, но получается.
Що стосується Донецької області, на Покровському напрямку триває запекла оборонна операція Сил оборони України. Армія РФ несе колосальні втрати, намагаючись прорватися в місто.
Підступи до Покровська стають ще одним великим цвинтарем для російської армії. Тисячі окупантів ліквідуються на околицях міста та у прилеглих населених пунктах, розповіли військові, повідомляє Генеральний штаб З С У.
У самому місті триває боротьба з диверсійними групами противника, який не припиняє спроб закріпитися. Там сили оборони проводять стабілізаційні та контрдиверсійні заходи, а також активну оборону. Так, з двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого українські захисники знешкодили близько чотирнадцяти тисяч російських окупантів.
З них вісім тисяч чотириста два безповоротно, п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять поранені, сто двадцять чотири полонені. Також звільнено сто вісімдесят два і вісім квадратних кілометра території, ще двісті тридцять один квадратний кілометр очищено від диверсійних груп. Втрати техніки ворога склали тисячу двісті вісімдесят дев'ять одиниць, серед яких тридцять два танки, сто один Б Б М, сто п'ятдесят чотири артсистеми, п'ять Ер Ес Зе Ве, чотириста тридцять п'ять одиниць автотранспорту, п'ятсот шістдесят дві одиниці мототехніки, а також понад чотири тисячі дронів.
Насколько сбалансированно украинская армия может наносить ущерб российским наступающим частям и также планомерно отступать, то я считаю, что баланс здесь соблюден. соблюден. Неспешное отступление, сколько это возможно, и максимальные потери для российской армии. Расчет такой, что рано или поздно российская армия не выдержит регулярных вот таких вот наступательных действий в силу большого количества потерь и вынуждена будет остановиться на каких-то границах. Российская Федерация сжимает кольцо вокруг Покровска уже тринадцать месяцев подряд. Единственный вариант, где Украина там вот пытается все-таки передавливать и что-то брать в кольцо, это вот Доброполье, вот этот выступ месяц назад, который Российская Федерация прогрызла. Но и там не все так хорошо, потому что российская армия продолжает туда добрасывать людей для того, чтобы удержать этот выступ, для того, чтобы удержать эту основу и попробовать еще раз, но с многократно большими силами прорваться в этот, в эту часть, в этот сегмент фронта и разорвать украинский фронт на части.
Тим часом Трамп, коментуючи війну, знову звернувся до російського диктатора Путіна із закликом припинити вбивати українців. За його словами, Ерефія вже втратила у війні близько півтора мільйона людей, і це переважно військові.
Припини вбивати українців, припини вбивати росіян.
Що тут дійсно дуже було б важливо зараз з американцями, врешті-решт, скажімо так, звірити годинники, як, в якому напрямку ми зможемо рухатися, тому що Росія посилює свої атаки, посилює і продовжує, скажімо так, тиснути на фронті, і це, вочевидь, дуже, дуже сильно, скажімо так, створює нам, ну, проблеми в тому, чи ми зможемо надалі ефективно протидіяти всім цим намаганням, тим паче, що Російська Федерація продовжує заручатися підтримкою тих країн, які теж кидають виклик сучасному світопорядку. І ось питання, наскільки зараз ми зможемо сподіватися на те, що можна буде побачити якесь мирне врегулювання в оглядній перспективі, чи Трамп дійсно змінить підходи і, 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 і бачення щодо того, як можна досягнути мирного врегулювання, чи це все-таки буде вже інша, ну так скажемо, Інша історія така на більш довгу перспективу.
Таким чином, майбутня зустріч Трампа та Зеленського стає ключовим моментом, від якого значною мірою залежатиме не лише подальша ситуація на фронті, а й координація військової підтримки, а також вироблення стратегії, здатної стримати російську агресію та зміцнити позицію України у цій війні.
Гриміло всю ніч. В окупованому росіянами Донецьку пролунали сильні вибухи. За словами місцевих мешканців, детонацію було чутно у кількох районах міста. За попередньою інформацією, дрони прилетіли точно в склад з боєприпасами. Під атакою невідомих безпілотників перебував і Крим. У селищі Гвардійське Сімферопольського району спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі найбільшої на півострові мережі А З С. Також повідомляється про можливе влучання у склад боєприпасів. А в російському місті Сочі туристів довелося спускати в підвали, а все тому, що на курортне містечко країни-терористки полетіли як дрони, так і ракети. Мер Сочі заявив, що все нібито було відбито. Ракета летіла цілих п'ять хвилин. Військові розкрили деталі удару росіян по навчальному підрозділу Зе Ес У. Фахівець у сфері комунікацій Сергій Флеш Бескрестнов розповів, що атаку здійснено по одній із непомітних частин розосередженого полігону в Кіровоградській області. За його словами, жодних дронів-розвідників до удару помічено не було, знайти місце було складно, а тому, очевидно, мав місце витік інформації. Із тисяч місць, де живуть військові, вдарили саме в це. Ракета летіла п'ять хвилин, була тривога, був час, були укриття. Це важке нагадування особовому складу по всій країні в зоні досяжності балістики. Ніколи не відомо, куди стріляють росіяни, запорука вашого життя і здоров'я – це переміщення в укриття за сигналом тривоги. Бескрестнов наголосив, що хоч би як далеко в тилу не перебувала навчальна частина і хоч би як не хотілося спати о шостій годині ранку, не можна ігнорувати тривогу і треба бігти в укриття. До того ж, не варто публікувати фото, де ви проходите службу. В командуванні Зе Ес У заявили, що внаслідок удару балістичними ракетами по полігону є загиблі та поранені. Росія залучає північнокорейських військових до коригування ударів по українським захисникам. За інформацією Генштабу, північнокорейці перебувають на території Курщини, здійснюють розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів і виявляють позиції Збройних сил України на Сумщині, по яких потім коригують вогонь. Так, українські військові зафіксували переговори між північнокорейськими операторами Б П Л А та особовим складом російської армії. Солдати К Н Д Р саме коригували вогонь реактивними системами залпового вогню по позиціях українських військ. У Генштабі вважають, що залучення військ Кім Чен Ина до бойових дій пов'язане із критичними російськими втратами в особовому складі та провалом наступальної операції на Сумщині. Ще на крок ближче до глобальної війни у Балтійському морі зафіксували російський підводний човен, через який НАТО довелося піднімати авіацію. На іноземну субмарину міжнародних вод наткнулися шведські військово-морські підрозділи, які здійснювали патрулювання регіону. Що робив там російський підводний човен, розкажуть мої колеги.
Російський підводний човен зафіксували у Балтійському морі військово-морські сили Швеції. Про це повідомили військові у соцмережі X. За даними відомства, судно увійшло до Балтійського моря через протоку Великий Бельт, а згодом було помічено у Каттегаті між Швецією та Данією. Підрозділи В П С і винищувачі супроводили субмарину. Цей епізод шведи назвали не більше ніж рутинною місією. Назву човна у Швеції не розголошують. Відомо лише, що йдеться про багатоцільовий дизель-електричний підводний човен типу «Кіло» за класифікацією НАТО. До цього ж типу належить субмарина «Новоросійськ», з якою росіяни днями осоромилися на весь світ, коли вона раптово спливла біля берегів Франції.
По многим характеристикам это лучшая подлодка не только российского флота, но и во всем мире. Работа ее двигателя тише, чем шум моря за бортом, а значит, корабль сможет оставаться незамеченным на экранах натовских радаров.
Сама по себе просто подводная лодка сделана насколько удачно, что не зря ее называют «черная дыра». То есть обнаружение данной подводной лодки, я думаю, будет большая проблема для вероятного противника.
Ось так десять років тому російська пропаганда розповідала про головний корабель модернізованого проєкту субмарину «Новоросійськ». Її побудували спеціально для Чорноморського флоту Р Ф. Медіа тоді, захлинаючись, запевняли, цей човен здатен потопити цілу групу кораблів противника. Але ось у дві тисячі двадцять п'ятому, схоже, він і сам готується йти на дно.
По данным вэ че ка гэ пэ у, из-за повреждений в топливной системе Новороссийска, находящегося на боевом дежурстве в Средиземном море, топливо поступает прямо в трюм. Деталей для ремонта или квалифицированных специалистов на лодке нет. Личный состав не в состоянии устранить неисправность. Из-за серьезной аварии начали происходить и другие проблемы. Скопившееся в трюме топливо является взрывоопасным фактором. Источник полагает, что у экипажа нет другого выхода, как начать открывать трюм прямо в море.
Для того, чтобы, как говорится, решить проблему, им придется, а другого варианта нет, им придется откачивать эту водосолярную смесь за борт. Ну, в принципе, да, конечно, если такое начнется с самолетов, а несомненно, что за лодкой следят самолеты противолодочной авиации. Средиземное море — это вообще, надо сказать, такое довольно-таки э, густонаселенное место военными судами разных стран. Это будет легко заметно по большому радужному пятну. Вот, собственно говоря, вот за этим сейчас все и наблюдают. Но надо заметить, что судно, подводное судно длиной где-то около семидесяти метров, это не бог весть что, не бог весть какие объемы. Хотя, конечно, любое загрязнение окружающей среды совершенно не приветствуется.
Тепер, аби росіяни не спровокували екологічну катастрофу, ситуацію відстежують сотні міжнародних експертів. У Міноборони Росії бравують, мовляв, жодних надзвичайних подій, все так і було задумано. При цьому забувають уточнити, що саме човен робить у Середземному морі, якщо про виведення останньої субмарини звідти повідомляли ще в січні. І головне, чи є на борту Новоросійська ракети «Калібр», які російська армія зазвичай з цих суден запускає. А ще, про що командування взагалі не згадує, чи є загроза для життя самого екіпажу.
Пары солярки взрывоопасны с учетом того, что подводная лодка буквально нашпигована различными электроприборами. И в любой момент искра может вызвать пожар и гибель подводной лодки экипажа. Для меня сегодня самый главный вопрос, что собирается спасать Российская Федерация. Собирается она спасать железо или собирается она спасать людей? С моей точки зрения, при наличии такой аварии необходимо было большую часть экипажа снять с корабля, с подводной лодки, оставить э, только тех моряков, которые могут вести борьбу за живучесть. А борьба за живучесть в первую очередь предполагает это, э, чтобы все отсеки подводной лодки были загерметизированы, чтобы не происходила утечка топлива э, по всем отсекам подводной лодки.
Поки що залізо – головний пріоритет чиновників російського Міноборони. І вочевидь, що досвід атомного човна «Курськ», на якому загинули сто вісімнадцять членів екіпажу, нічому не навчив. Новоросійськ не запрошував допомоги і зараз під наглядом протичовнової авіації країн НАТО прямує до порту Кронштадт, де його начебто очікують двадцять першого жовтня. За словами джерел, близьких до силових структур, за час чергування на субмарині сталося десять інцидентів. Якщо Новоросійськ дотягне до бази, екіпажу пощастить, його замінять іншим. Чи зможуть росіяни відновити субмарину – велике питання.
У Томаківці неподалік Запоріжжя невідомі вкрали нерозірваний російський КАБ. Як повідомляють моніторингові групи, це вже другий випадок у цьому населеному пункті. Першу авіабомбу поцупили в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Хто до цього може бути причетний і головне, навіщо викрадати ворожий боєприпас, незрозуміло, оскільки авіабомба може вибухнути в будь-який момент. Це вкрай небезпечно.
Індія вдвічі скоротила закупівлю російської нафти після заяви президента США Дональда Трампа. Про це високопоставлений представник Білого дому розповів агентству Reuters. Водночас він не уточнив жодних додаткових деталей, пославшись лише на продуктивні перемовини між Вашингтоном та Нью-Делі. США вже кілька місяців тиснуть на Індію, щоб вона відмовилася від закупівлі російської нафти. Щоправда, сама Індія не підтвердила заяву Трампа про зупинку імпорту нафти з Росії. Там заявили, що постійним пріоритетом країни є захист інтересів індійського споживача в нестабільному енергетичному сценарії. Співробітники НАБУ і САП повідомили про підозру в легалізації незаконних доходів на суму понад дев'ять мільйонів гривень чинному народному депутату Євгену Шевченку, який вже отримував підозру у шахрайстві та в державній зраді. За інформацією слідства, депутат незаконно заволодів коштами приватного товариства, пообіцявши посприяти в отриманні дозволу на перевезення мінеральних добрив через кордон. Для цього нардеп розробив схему легалізації. дев'ять мільйонів гривень спочатку перерахував на рахунки юридичної компанії свого родича під виглядом оплати за надання правових послуг, а потім частину цієї суми перевів на інший рахунок, купив на них два люксових автомобілі бі ем ве ікс п'ять та Mercedes-Benz джі шістдесят три а ем ге. Згодом підозрюваний, за інформацією слідчих, почав неприховано користуватися цими авто та створювати видимість, що купив їх на легальні доходи від бізнесу. В окупованому Криму російські силовики знову проводять масові обшуки та затримання кримських татар. Жертви репресій – мирні жінки, матері та студентки. В той час пропагандисти Кремля стверджують, що на півострові нібито утворився жіночий осередок, що пропагує ідеї світового халіфату. Про черговий злочин нелюдів на окупованих територіях далі.
Рівень прав людини в окупованому Криму прагне дійти до нуля. Щоденно українські правозахисники фіксують злочини, жертви репресій – жінки, матері та студентки.
Российская Федерация прекрасно знает, что до тех пор, пока э, коренное население будет сплочено, у них ничего не получится ни, э, ни противодействовать, ни укрепиться, ни укорениться. Поэтому всегда идет давление на коренное население путем запугивания, путем репрессий, путем преследования, путем э, назначения больших сроков, либо, либо бессудные казни, когда пропадает человек без вести, и родственники не знают, что с этим человеком.
Масові затримання та арешти в Криму російські спецслужби розпочали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Експерти зазначають, що тепер репресії стали ще демонстративно жорстокими.
Все эти обыски, задержания, вынесение сроков Делается для того, чтобы подавить внутреннее общественное мнение в пользу Российской Федерации. Это будет только усиливаться.
Російські силовики з початку повномасштабної війни проти України порушили в кілька разів більше кримінальних справ проти кримчанок, ніж за всі попередні роки окупації півострова. Суди здебільшого закриті, де силовики дозволяють собі відверті знущання з підсудних і прагнуть виносити максимально суворі вироки.
На сегодняшний день там действует закон Российской Федерации. Он не имеет никаких обратных функций, только в одном – репрессии, репрессии и репрессии.
Якщо до лютого двадцять другого року було відомо лише про п'ять справ проти жінок з очевидним політичним мотивом, то після початку повномасштабного вторгнення окупанти відкрили вже тридцять одне нове. І це без урахування викрадень, релігійних справ та процесів проти мешканок нових окупованих територій.
Ничего удивительного в этом нет, потому что российская репрессивная машина действует именно в таком формате. Когда нужно, чтобы общественное мнение поменялось в пользу российской пропаганды, они действуют именно против женщин, стариков и детей. Такая же практика была в Чечне. Много раз я лично сам видел, как люди, которые со мной сидели в одной камере, их заставляли принимать те условия, которые им навязывали, посредством того, что в соседней камере либо его сестра сидела, либо его жена сидела.
Жінкам виносять покарання із середнім чи максимально можливим терміном ув'язнення. Окупаційні суди демонстративно ігнорують пом'якшувальні обставини – вік, наявність дітей або догляд за літніми батьками. Судді нерідко знущаються з підсудних, коментують їх зовнішній вигляд та фізичний стан, а також обмежують захист у праві представляти докази та викликати свідків.
Прежде чем человек попадет э, к ним в заточение, предварительно э, уголовное дело против этого человека бывает уже готово. И тут э, не бывает так, что когда ты попадаешь в суд, м, при, за пару дней до этого изуч-, судья изучает твое дело. Нет, судья с самого начала знает, что ты к нему попадешь. Судья с самого зна-, начала знает, какой именно срок он тебе вынесет. Тут нет никаких прав человека, никакая конвенция не работает вообще абсолютно. Тут работает только одна. У них есть такой слоган: если ты попал к нам, значит, ты виноват.
п'ятнадцятого жовтня стало відомо, що в окупованому Криму відбулися масові обшуки в будинках кримських татарок.
Постанову про обшук сім'ї не показали. Обшук проводився навіть у дитячій кімнаті. Потім силовики пішли до підвалу. Два телефони вилучили. Поки Німетулаєва збирала речі, силовики ходили за нею по п'ятах. У результаті затриману відвезли в управління Еф Ес Бе о сьомій ранку, через три години після приходу силовиків.
Співробітники Еф Ес Бе Росії затримали чотирьох жінок: Есму Німетулаєву, Насібу Саїдову, Ельвізу Алієву та Февзію Османову.
Единственное, что остается, это фиксировать и говорить э, о, о том, что происходит там, и помогать всем, кто, кому можно там вывести этого человека с этой территории, либо как-то по-другому помочь. Но одно очень важно, чтобы э, украинская военная структура э, не откладывала деоккупацию этих регионов.
Україна рішуче засуджує чергову хвилю репресій російських окупаційних структур у Криму проти корінного кримськотатарського народу.
Пропагандистські медіа поширюють вигадані звинувачення про жіночу ячейку, що пропагувала ідеї світового халіфату, намагаючись виправдати репресії і зобразити мирних жінок, матерів, виховательок і студенток терористками. Такі дії є частиною системного наступу Москви на кримсько-татарський народ, спрямованого на знищення його національної ідентичності, духовності та права на власну землю.
Така показова жорстокість має чітку мету – залякати кримське населення та придушити будь-які прояви опору. У двадцяти шести з тридцяти однієї справ репресій прямо пов'язуються з Україною.
Я рішуче засуджую ці дії російської окупаційної влади, які є черговим проявом цілеспрямованої репресивної політики та дискримінації за національною та релігійною ознакою представників корінного народу України – кримських татар. Такі незаконні обшуки та арешти мають на меті залякування місцевого населення, несуть за собою прихований спосіб витіснення кримських татар з півострова.
Найжорстокіший вирок – двадцять два роки колонії отримала жителька Севастополя Надія Грекова. Вона звинувачення нібито у замаху на російського військового чиновника. Станом на вересень двадцять п'ятого року окупаційна влада незаконно утримує не менше тридцяти кримчанок у російських колоніях та СІЗО.
Жоден злочин окупантів не залишиться безкарним. Крим був і залишається частиною України, а ті, хто сьогодні переслідує кримських татар, невідворотно нестимуть відповідальність згідно з міжнародним правом.
Репресивна система на окупованому півострові – це інструмент показового залякування та покарання, де навіть молоді жінки, матері та літні – це чергові цілі Кремля у кампанії придушення будь-якої лояльності.
З кабінету Геннадія Труханова, який нещодавно втратив громадянство України та мерство Одеси, зникли килими та дивани. Про це повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Під час спільного брифінгу новопризначений глава Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак запросив журналістів до свого кабінету, однак Кіпер закликав не поспішати цього робити, оскільки з робочого місця, де працював Труханов, зникло деяке майно. При цьому наразі не зрозуміло, що саме зникло, чи були це особисті речі Труханова, чи власність міської ради.
Кабінет у вас тут буде? На
Запрошую. А без
Але до кабінету не спішіть запрошувати, бо я був здивований, що ви вивезли дивани, вивезли коври, хоч Петрович як повішає щось, бо таке відчуття, що це, що туди забрали все звідти.
Сирієць у підгузках. На українсько-румунському кордоні митники виявили іноземця, який хотів потрапити в Україну. Під час перевірки вантажівки на рентгені митники помітили аномалію – силует, схожий на людську фігуру. Після огляду всередині фури серед упаковок памперсів виявили чоловіка. Наразі з порушником працюють співробітники Державної прикордонної служби. Український боксер і абсолютний чемпіон Олександр Усик анонсував свій наступний бій в наступному році. У розмові із журналістами він повідомив, що зараз активно тренується, щоб знову вийти на ринг. Однак наступним його опонентом може бути не британський супертяж Мозес Ітаума, який вважався головним претендентом на двобій із Усиком.
От вчора я зранку приїхав, я був в тренувальному таборі.
Тренуєте з метою, щоб вийти на ринг коли?
Тренуюся з метою, щоб вийти на ринг в наступному році і з Божою допомогою отримати перемогу.
Проти кого?
Блін, зараз хотів вам придумати проти когось і...
Оцей там молодий такий, двадцятиоднорічний, не можу поки запам'ятати. З вами не бився, що то ще...
Ітаума.
О, він.
О, вам для розмови. Ні, з Ітаумою не буду, він же молодий, ще мені напінає нашу надо. А він сказав, що дідушек не б'є. Я не можу вам сказати, з ким зараз, тому що йдеться перемовини. Я вас просто обдурю, якщо зараз скажу там якесь прізвище.
Угу. Ну, ще як мінімум рік точно ви е, в кар'єрі в цій.
До сорока одного року я буду боксувати.
А далі, все ж таки, що далі?
А далі я побудую академію спорту і буду там тренувати, і буду тренуватися.
Тобто ваше майбутнє однозначно.
Водночас чемпіон заявив, що не стане стримувати дітей від виїзду за кордон, якщо вони цього захочуть, коли подорослішають. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».